Е, Сьогодні буде інсталяція божеств Шрі Шрі Нітай Гаурачандра в родині, в родині Вайшнав, яка проводить Намахату. Також сьогодні в дванадцять часов очікується приїзд Ачьюта Прії Прабху. Так що слідкуйте, може <laughs> ще буде трансляція. Ну, я хочу також відео познімати. От, зараз я хочу показати вам, як відбувається підготовка до цього свята. Ну, як завжди, діти
Мне больно.
раді, що дуже багато вайшнавів. Діти, ви раді, що дуже багато вайшнавів приїхало сьогодні? Да? Щось без ентузіазму. <laughs> А ну громче, да! О, це я розумію. Трошки так. Тут у нас готується сабжі. До цього готувалася халава. Бачите, жаряться баклажанчики.
Харе Кришна.
Харі Крішна. О. Жаряться сабжі. Ну, зараз баклажани для сабжі жаряться, тут панір жарився. І це все буде пропонуватися Господу. Бачите, на живому вогні. Слава Прабху неустанно трудиться
Для Кришны.
для Крішни. Да. Тільки хотіла сказати. <laughs> Тут у нас підготовлені вже нарізані овочі. Зараз зайду у хату і покажу, що там відбувається, як вайшнави готуються. Зайдемо в вівтарну кімнату. Буде і абхішека, і кіртан. От Матаджі Ліла Вацала кисель наливає Господу. У нас томатики чекають свого часу. Там вже хтось кіртан. Проходь, проходь, проходь.
Я надеюсь, это не онлайн.
Хоч онлайн. Бачите, тут от спереду будуть стояти Нітай Гаурачандра. Так тут божества. Це конотопські божества, Шрі Шрі Нітай Надія Біхарі. Також Шрі Нітай Німай Сундара Су, Рада Мадава.
Садхупрія Прабху, щось погромче співайте. Харе Кришна.
Харе Рама, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе.
Що мантру забули? Мантру забули.
Забыл, забыл мантру.
Та ви що? Треба нагадувати. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе.
После, после Кришна, Харе, Рама, Рама, Спасибо. Вот это мелодию не, не помню. Гопинат. Гопинат. Как играть?
Мама Ниведана Шуна.
Вот это, вот это вот вот. Гопинат. Ла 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 ла.
В общем, готуємося, готуємося до свята. Адже у нас чистять цвітну капусточку. Ну що, сьогодні очікуйте ще одну трансляцію, як приїде Ачьюта Прія Прабху, будемо транслювати, як це все буде. Всім Харі Крішна.